Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор з функцією автостоп від компанії Poputchik, модель 13011. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться фірмовий чохол для зберігання компресору. Також сам компресор. Додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і також інструкція до компресора. Даний компресор має потужність 170 Вт, продуктивність заявлена 40 літрів на хвилину. Компресор на один поршень йде з електронним манометром, під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою прикурювача і має довжину кабелю живлення 3 метри. Шланг для накачування має довжину 1 метр. Додаткового ліхтаря в даному компресорі немає, але є функція автостоп. Як виставляється, далі ми покажемо. Кнопка ввімкнення збоку знаходиться. Давайте компресор під'єднаємо до живлення 12 вольт. Бачимо, вмикається. Одразу виставлені одиниці виміру бар, вони максимально наближені до атмосфер, тому рекомендуємо використовувати саме їх. Як працює автостоп? Потрібно виставити заздалегідь потрібний тиск, наприклад, 2 бар. І коли компресор докачає до цього тиску, він автоматично зупиниться. Давайте вимкнемо компресор, послухаємо, як буде спрацьовувати. Не дивлячись на свої розміри, доволі таки потужний потік повітря видає даний компресор. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.